Друзі, всім привіт! Сьогодні проводжу знову пряму трансляцію своєї посадки лохини. Е, Показувати вам буду свою посадку у відкритому ґрунті, яка посаджена. Ще звідси я трансляцію не проводив. Зараз поговоримо про деякі нюанси, які є плюси і переваги над посадкою контейнерною. Ну, відповідно, якісь дам відповіді на ваші питання в чаті. Тож пишіть е, якомога більше питань, постараюся на все відповісти. Е, Ця посадка, що я вам зараз буду показувати, це моя перша посадка. Я її посадив ще у дві тисячі сімнадцятому році. Тут же такі досить великі рослини, потужні. І також цього року тут дуже проблема у мене з поливом, бо не вистачає води. І зараз вам покажу, які плоди, якщо такий мінімальний досить полив. Ну, йдемо зараз, пройдемося, оглянемо все. Також на рахунок сортів, що в мене тут посаджено, це Блюкроп, Еліот і кілька кущів дюка. Є ще також кілька кущів пересорту, там я взагалі не можу дотепер ще дізнатися, що це за сорт, але дуже крупна солодка ягода, ну, мені подобається. Ось така посадочка. Кущі тут вже з сімнадцятого року, дуже семирічні, можеш рахувати. Це та, де я там е, написав таку невеличку статтю про цю посадку, як я її садив, з чого я починав. І потім я вже перейшов на контейнерну, на саджанці і так все інше. Ну, ось тут в основному все блюкроп посаджений, ягода не дуже крупна, тому що плоди тут такі е, ну, невеличкі, е, внаслідок мінімальної кількості води, бо проблема з водою. Ось бачите, ось така ягода. В цьому місці також того року трошки більше було пошкодження градом, і тому я думаю, що ще це вплинуло на крупність ягоди. Ось бачите, такі.
Основною перевагою цієї посадки над контейнерною є те, що тут навіть при мінімальній кількості води рослини себе досить непогано відчувають, то що єдине, що ягода не дуже крупна. Якщо в мене така кількість води була там, де контейнерна посадка, то я думаю, що вона взагалі би не вижила, ті рослини, мабуть, би посохли. Тому, хто планує садити, наприклад, контейнерну посадку, завжди зважайте, чи у вас є достатня кількість води. Якщо води недостатньо, ніколи так не висаджуйте, краще ось так відкритий ґрунт, навіть при мінімальній кількості води ви залишитеся завжди хоча б з якимось врожаєм. Також тут досить рясно все. Ось. Е, також ще такий нюанс цієї посадки, що тут набагато пізніше все дозріває. Ну, в контейнерах там швидше земля прогрівається, швидше йде сокорух у рослин. Відповідно, плоди там десь на тиждень-півтора йдуть швидше. А отакий, що в відкритому ґрунті, все ж таки тиждень-півтора йде запізнення. Ось так мій блюкроп виглядає в цій посадці. Так, пишуть мені: добрий вечір, дякую за вашу працю. Хотів спитати, яку кількість води на кущ ви вносите на день? Дивіться, на рахунок кількості води на день абсолютно не можу вам сказати. Це все індивідуально залежить, чи у вас були якісь опади, чи не було. Якщо у вас нормально перепадають дощі, відповідно ви менше поливаєте. Якщо сухо, ну то поливаєте до тих пір, доки не появиться волога. Е, що я роблю при поливі? Ось, бачите, є шар мульчі. Засунув руку під мульчу і відчув, ага, тут сухо, ну, треба включати полив. Якщо є волога, значить полив не обов'язково включати. Також ось мульчу насипайте завжди як найбільший горбик. По моїх відео, хто слідкує на каналі, бачили, коли я вношу мульчу, то вона десь ось так на оцей рівень закриває кущ, ну фактично десь на двадцять-тридцять сантиметрів. І це дуже добре впливає на лохину, тому що е, затримується волога. Це також досить такий великий плюс мульчі. Окрім того, що вона ще підживлює вашу лохину, ну якби як органіка. Пишіть ще щось, кому ще які питання цікаві. Кущі тут досить такі рослі вже. Ось цей, напевне, взагалі до двох метрів. Є і випади. Ось тут в мене кущ захворів антракнозом був. Я його обрізав фактично під ноль, він зараз пустив вже молоді прирости, бо цей кущ був такий самий зависокий, ось як сусідній. Прийшлося його вирізати фактично під ноль. Нічого, я його все рівно він виросте, коренева там потужна, і за якийсь десь два сезони він буде вже досить такий непоганий врожай давати.
Бачите, на контейнерах блюкроп вже фактично в половині, е, половина ягоди дозріла, а тут ось ще стоїть все зелене. Ну, ось бачите, тут взагалі дрібнесенька ягода. Це все внаслідок недостачі поливу. Також ягода гронами гарно росте. Ось так. Полив тут я роблю, в мене є сліпа трубка, зараз вам покажу. Ось така йде магістральна сліпа трубка, це йде шістнадцятка, і в ній ось такі форсунки. Ці форсунки такі самі, як і там на контейнерній посадці. І поливає також ось таким е, ну, павучком. Тобто там вісім отворів йде і вісім струйок води поливає лохину. Пані Людмила, добрий вечір, миру вам і здоров'я. Дякую, пані Людмила, вам також всього найкращого, здоров'я, злагоди, благополуччя. Ось тут ягодка взагалі починає трохи підсихати від того, що вологи немає. Ну, ось так. Це все, що на рахунок блюкропа. Ось тут у мене є кілька кущів дюка. Ось тут ми вже збір проводили. Е, ось тут, бо там ще гілочка накинулася блюкропа. Здається, що та зелена ягода з цього куща, вона насправді з сусіднього, це з блюкропа. Ось дюк тут же фактично зібраний. Е, ще є кілька кущів реки тут. Це ось починаючи звідси, река досить рясна була, так само, як і на контейнерах. Теж вже збір проводимо. І ще у мене тут Еліот є. Еліот рясний. Ну, Еліот, я як говорив, він кожного року радує своїм врожаєм. Це надзвичайно рясний сорт. Ось. Ягода тут ще буде наливатися, тому що він дозріває набагато пізніше. Єдине, що потрібно мати трошки практики з ним, як його обрізати, бо Еліот досить хворіє антракнозом і завжди тут мусять бути дуже омолоджені гілки для того, щоб позбуватися тої хвороби. Ну, звичайно, цього року і тут врожай трохи е, так суттєво менший, ніж минулі роки, через ту недостатність вологи, ну нічого не поробиш. Е, ще на рахунок переваг і недоліків контейнерної і посадки у відкритому ґрунті, це є те, що в контейнері не обов'язково нічим підпирати гілки, тому що контейнер вже має десь висоту шістдесят сантиметрів, він на підвищенні, ну і гілки фактично до землі там не достають. А ось тут обов'язково ось така шпалера повинна бути. Бачите, натягну... забив я ось такі натяжні труби і на них провів ось такий дріт.
Це йде шпалера. Без цієї шпалери ось тут я б взагалі не зміг би пройти, тому що ці всі гілки настільки лягають, що не можна прокосити. Ну і фактично половина врожаю втрачається. Ну, я вже це знаю, тому що один сезон половину врожаю через відсутність цієї шпалери я вже втратив. Все полягало на землю, на землі почало загнивати, і врожай весь пропав у мене. Ну, половина. Це було е, років десь два назад. Ось бачите, як тут все йде шпалера, гарно тримає той кущик. І цілий рядочок так досить гарно виглядає. Ось плоди. Бачите, на кожному кущі є плоди, також є і поодинокі такі засихання гілок. Також мене десь недавно хтось питав, каже, я свої кущі і обробляв, і від хруща проливав, і там що тільки не робив, а все рівно є поодинокі ось такі засихання гілок. Не можу сказати, чому воно так в мене також є. Підозрюю те, що, можливо, якесь конкретне корен... місце кореневої системи не попадає волога, де вона живить ту конкретну гілку, і та гілка просто відмирає, що пересохла десь під нею коренева система. Так, в мене цього року на кількох кущах багато листя стало коричневим. Ґрунт під ним вологий. Ще не зрозуміло чому. Коли захворіли перші кроки, медян екстра, решта не можна, бо вже ягоди спіють. Е, ну так, коли у вас ягоди спіють, то е, на рахунок обробок ви повинні обирати або між кущем, або між врожаєм. Ну, але якщо ви бачите, що кущ загине точно, що він надто вражений, ну, то я думаю, краще втратити той врожай, але зберегти кущ і на наступний рік е, вже мати якийсь врожай. Ну, це вже на вас, на ваш розсуд, ну, на ваш розсуд ви повинні обирати. Доброго вечора, дякую за ваші відео. Чомусь в мене починає сохнути дюк два кущі. Пожовтіло листя і не було приростів цього року. Що це може бути? Пані Ольга, причин може бути дуже багато. Тут може бути грибкове захворювання, може бути личинка хруща завелася, недостатність вологи, недостатність мікро, якихось мікроелементів. Він починає хлорозити, потім і починає вже засихати і жовтіти. Ну, різні причини можуть бути. Найперше, щоб я вам порекомендував прослідкувати за поливом, це для того, щоб е, впевнитися, що ця проблема відпадає. І потім друге, розкопайте легенько навкруг землю куща, перегляньте, чи є личинка хруща. Якщо це не личинка хруща, то тоді ем, проливайте, е, рослину обробляйте е, якимись фунгіцидами від грибкових захворювань. Для початку, якщо ви не обробляли, можете обробити топсином М, а опісля, десь через днів десять-п'ятнадцять, ще шавідом, наприклад. Ну, здебільшого двох-трьох обробок вистачає для того, щоб е, рослину врятувати і вона добре себе почувала. Ну, якщо цього не зробите, то, відповідно, рослина загине.
Ось тут в мене полив, такий бак також маю. В цей бак я перекачую воду з криниці, а потім з нього вже мотор закачує ось сюди на мою посадку. Ось так. Води потужності того мотора в мене вистачає максимум на дві ось цих магістралі. У мене тут є краники, тут вже немає такої, такої автоматики, як там на контейнерній посадці. Я просто вже краниками перемикаю кожну цю лінію окремо. Так. Як приємно зразу отримувати відповідь. Дякую. Е, так, пані Галина, дякую вам, дякую за перегляди. Приходьте завжди на пряму трансляцію, тут поспілкуємося і отримаєте відповіді на свої запитання, ну, звичайно, з моєї точки зору. Я не кажу, що я якийсь там експерт, я так просто з своєї практики вам відповідаю на деякі питання і, ну, що, що б я робив в такому випадку, кажу. Так. Ольга Бенько, дякую вам за відповідь. Будь ласка, звертайтеся. Ось бачите, які Еліот гарні прирости дає. Ось дивіться, приріст десь тут до метра пішов. Він досить товстий, ось на такому прирості буде гарний врожай. Тому що якщо у вас будуть такі невеличкі прирости, ну ось, ось цей, наприклад, то він так і буде на наступний рік такий не дуже товстий і не дуже високий. Ну, з такого врожаю не буде. Звичайно, коли у вас вже ось як в центрі йде хороший, високий такий товстий приріст, з цього приросту буде дуже, дуже хороший врожай. І ось будете мати такі ягідки. Так, можливо, ще когось щось цікавить, запитуйте, поки ми на посадці у відкритому ґрунті. Е, я вже неодноразово писав, як я цю посадку висаджував. Саме перші мої кущі були п'ять штук посаджені, ось зараз вам покажу з цієї сторони. Тут були два куща дюка, два блюкропа і ще якийсь один, я вже й забув. Ось. Ну, дюк тут же збір був. Ще блюкроп, ось скільки тут ягоди, що все буде дозрівати. Ось така ягідка. Ось це ще з дюка, тут залишки йдуть. І ось також блюкроп, така рясна досить гілка. Ці перших своїх п'ять кущів, що тут ростуть з цієї сторони, я їх пересаджував фактично вроді три або чотири рази. Тому що спочатку я їх посадив там взагалі у звичайний ґрунт, там підлив водою з оцтом, через деякий час побачив, що результату немає ніякого і кущі пропадають. Потім я їх пересадив у ґрунт з-під, ну, звичайний сосновий опад. Також не дуже той ґрунт їм підходив, тому що кущі дуже швидко пересихали і також у більшості часу свого листя там було червоне, не допомагало ні підкислення, нічого.
Аж потім я вже завіз торфу, ну вже начитався інформації всякої, як там правильно садити кущі. Завіз торфу і нормально висадив їх. Зробив яму сорок сантиметрів глибиною, зробив е, її шістдесят на шістдесят, і в таку яму в мене помістилося десь плюс-мінус сто п'ятдесят літрів суміші ґрунту. Е, туди я додавав торф, сосновий опад, е, хвой, е, сосновий опад, тирсу і кору. То я там давав фактично десь частину торфу і частину суміші з тої хвої, тирси і кори. І так в мене в таку суміш висаджена вся ось ця посадка. Ось як бачите, який результат, як гарно вона виглядає. Довго, довго я з ним намучився, тому що копав ці всі ями вручну. Потім після того, як посадив, то виявилося, що в посадці в мене тут немає дюка, бо мені дали такий дуже <laughs> ну, жорсткий пересорт. Оскільки в мене цілий рядочок тут мав бути дюка, а виявилося, що це все блюкроп. Ну, але нічого, тепер і блюкроп радує. А ранню ягоду я вже собі маю в своїх контейнерах. Ну, ось так. Ну, як ще хтось щось буде питати, можливо, комусь цікаво щось, запитуйте. Щось по саджанцях, можливо, хтось хоче саджанці придбати, можливо, ягоду хтось хоче придбати. Ягода також в наявності, все відправляється. Бо, можливо, у когось якась проблема йде з рослинами, не знає, що робити. Давайте питайте, пишіть. Ось Еліот. Бачите, що на рахунок антракнозу я казав Еліота, дуже починають молоді прирости. Молоді, оце йде двохрічна гілка. Зразу вона ось так чорніє. І на наступний рік з цієї гілки вже не буде плодів. Ось ці плоди вона ще витягне, тут ще буде гарний врожай. Але наступний рік, хоча ця гілка досить молода, її треба обрізати під ноль, тому що вона ще більше захворіє і результату не буде. Але оскільки Еліот дає дуже багато ось таких приростів, тому йому ця обрізка абсолютно не зашкодить і на врожай не вплине, що ви будете вирізати ось такі гарні гілки, якби молоді. Ну, завжди є чим замінити. У нас, наприклад, дуже жарко, до сорока і вище. Дощів немає давно вже, і у мене так стало підсихати листя. Перенесла всіх в затінок і сітку затіняючу поставила, і почав відходити кущик. Тож думаю, що це спека. Так, звичайно, це спека. Проблема лохини в тому, що вона не те, що хоче дуже багато води, що вона не може ніяк там напитися, а проблема в тому, що ґрунт, в якому висаджена лохина, то він такий, як мочалка.
Він дуже швидко впитує ту воду, але так само дуже швидко її випускає з себе. І коли він вже пересохне, то його дуже важко розмочити. Там потрібно, якщо це контейнер, то взагалі ставити якусь ємність з водою і так його розмочувати там годину-дві. А якщо це посадка ось в такому відкритому ґрунті, ну, то тут треба буквально під кущ підливати, напевно, літрів п'ятдесят, щоб розмочити оцей ґрунт під, під лохиною, якщо він пересохне вже. Це є така проблема. Кущі сильні. Питання, скільки приблизно ягод з одного куща? Е, на рахунок ягід з одного куща, кожного року по-різному. Ось цього року ягід тут не буде дуже багато, бо велика посуха, немає чим поливати і ягода дрібна. Цього року, якщо в мене буде півтора кілограма, в середньому з куща, це буде добре. Бували роки, коли я звідси брав десь три з половиною кілограма з куща. Це в мене вистачало вологи, був такий сприятливий рік, що дощів багато було. Десь три з половиною в середньому виходило. Це було десь років три або чотири назад. <clears throat> Я чула про сорт номер дев'ять. Чи насправді він такий добрий? <clears throat> Сорт номер дев'ять взагалі я такого не чув. Не можу вам сказати. В залежності, де ви про нього чули, тому що е, дуже багато є ліцензійних сортів, які, в принципі, взагалі не можна продавати, і багато розсадників просто для того, щоб там скрити якийсь там сорт, то в прайсах називають його зовсім по-іншому. І, можливо, якщо ви, якщо ви це, е, цей сорт чули з якогось конкретного розсадника, то швидше за все, що того сорта е, може не існувати. Ну, якщо десь в літературі якісь читали, там, ну, то, можливо, існує, я ще про нього не чув, не знаю. Цього року в контейнерах мені набагато більше сподобалося вирощування. Ну, але в мене там є все для того. Є необмежена кількість води, автоматичний полив зроблений. І дуже величезна перевага, коли ви можете в каплю вводити добриво. Тому що якщо ви вносите добриво великими кількостями там кілька разів за рік, ну, наприклад, той самий сульфат амонію, якщо ви його зараз даєте там тридцять-сорок грам, це дуже неефективно, тому що рослина не може таку кількість спожити, тим більше, якщо вона невелика. І то добриво, більшість його просто входить, ну, заходить в землю і так в холосту йде, лохина його не споживає. А от коли ви маєте капельний полив і можете е, поливати все, і можете вносити добриво маленькими кількостями, але часто, там, наприклад, по п'ять грам, але там двічі на тиждень, то це буде просто супер результат. На контейнерах він цей результат в мене цього року себе показав. Там, ну, надзвичайна врожайність, хоча там рослини ще не є такі якісь аж дуже великі. Але цього року в мене там з контейнера як мінімум з кожного буде десь по два-два з половиною кілограма ягоди.
Дякую, я бачила відео з Волині, дуже вдячна за пояснення. Е, будь ласка. Добрий день, у мене блюкроп п'ять років, все добре, але чомусь ягоди багато, а листя зовсім мало. Е, дивіться, це є просто перегруз. Також я про це розказував багатьом. Е, коли у вас є ягода, ви завжди повинні орієнтуватися ще на наявність листя. Тому що якщо не буде листя, ягода завжди буде дрібна, і вона буде набагато менш солодка, тобто солоду вона не буде набирати. Тобто, коли у вас є ось такі китиці, ось ці, завжди повинно навкруг бути велика кількість зеленої маси, тобто листя. Тому що ось це листя живить ваші ягоди. Це обов'язкова така умова для хорошого врожаю, щоб вас, ну, він радував, а не був дрібний і кислий. Так, Олег, чим підживити лохину в липні? На протязі липня я ще вношу добриво двадцятки. Вношу водорозчинні агроліф двадцять двадцять двадцять, вношу його раз, раз або двічі на тиждень, там по п'ять грам. І він дуже добре, дуже добре себе це добриво показує, тому що там є ще мікроелементи. Буду його вносити до кінця липня, а вже починаючи десь з середини серпня буду вносити монофосфат калію. Це фосфорно-калійне добриво, буду його вносити за такою самою схемою, там п'ять-десять грам на тиждень, тобто разово п'ять грам. І буду вносити десь аж до кінця вересня. Це добре вже буде для підготовки до зими. Як пересвідчитись, що на наступний рік буде врожай? Які дії, щоб забезпечити врожайність на наступний рік? Щоб у вас був хороший врожай на наступний рік, це повинно, це повинна бути вже підготовка з весни. Тобто це має бути полив, найперше, це має бути хороша обрізка вашої рослини по правилах, це друге. Ну і третє – це живлення. Живлення, тобто ви повинні вносити добрива по сезону. Весною більшу кількість азотних добрив, але також має бути присутній обов'язково фосфор, калій, ну і мікроелементи. Потім вже поступово сходити на рівномірну кількість фосфору, азоту, калію. Ну і для підготовки до зими вже даєте фосфор і калій. І тоді у вас все буде добре з рослиною. Ну і основне також, один з основних таких факторів, то це завжди робити профілактичні обробки ваших рослин, щоб вони не хворіли. У мене йде здебільшого чотири або п'ять профілактичних обробок. Це, ну, якщо ми будемо починати з весни, то перед набуханням бруньків я, я обробляю рослини мідьовмісними препаратами. Потім перед цвітінням я даю скор, скор плюс хо, ну, я буду казати, що я давав минулого року. Це скор плюс хорус. Потім я даю топсін М вже після цвітіння. Ну і якщо ще є необхідність, якщо ви десь бачите ще якийсь прояв хвороби, то так як цього року я ще давав свіч. Свіч, він досить швидко виводиться з рослини і ним можна обробляти ще фактично за два-три тижні до плодоношення. Ну і цього року я десь приблизно десятого червня ще обробив середньостиглі і пізні сорта, ранні вже навіть ним не обробляв. І цього вистачає, в принципі.
У мене чомусь не ростуть кущі в висоту. Е, ну, буває таке, що лягає, е, гілля лягають досить, але е, просто зробіть разово хорошу обрізку. Десь на наступну весну обріжте все те, що лежить, е, і будете бачити, е, потім гілки підуть нормально вгору, тому що ви завжди жалієте обрізати рослину, рослина витрачає свої сили на ті гілки, що лежить, а вже високі гілки вгору вона, ну, не має сили випустити за сезон. Монофосфат по листу чи в каплю? <clears throat> Я вношу все в каплю. По листу я вношу тільки там, де мої, ну, на, на мої саджанці. Оскільки там горшечки маленькі, я не можу там під кожен конкретний горшечок внести, е, ну, підлити той горшечок, тому там по листу йде обробка. А ось ці рослини, це суто йде все в каплю. А можна, в принципі, чергувати, робити раз в каплю, а раз по листу. Також кажуть, що дієво. Ну, але ну, я бачу, що в мене воно так показує в себе хороший результат, що суто в каплю, і навіщо мені там більше своєї праці затрачати, щоб я ще ходив і обробляв по листу. Так, хто ще щось запитає? Так, ще поставте, будь ласка, на трансляції лайки, тому що у вас бачу тридцять сім людей, а лайків всього десять. Ну, не жалійте лайки, тому що це допомагає. Більше людей побачить, буде цікавіше на самій трансляції. Ну і мені буде цікавіше, і вам буде, тому що буде більше запитань. Так, хто ще не поставив лайк, давайте ставте. Так, бачу, один появився. Ну, не скупіться, давайте, ставте лайки. Так, в мене вже досить погана мережа, тому буду відключатися. Все, всім на все добре. Дякую за те, що були сьогодні тут зі мною, що поспілкувалися. Бажаю всім гарних врожаїв. До побачення.